Ми рій дружні козачата!
Старшину козацьку вітаємо щиро, зичимо всім статку і миру. Командам в змаганнях бажаємо вдачі, бо всі козаки, і ми не ледачі.
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
Наше гасло:
Єдності сила! Ніхто крім нас загін! Дружні козачата захистить всіх вас!
Основна частина — захистити нашу країну в її інтересах.
Життя суворе, часом і жорстоке. Нас кожен день несе по течії, і дуже легко нам в його потоках згубити мрії всі свої.
Так мало добрих облич, що посміхаються, так мало. Розуміння і співчуття, часи минулі вже не повернуться, де з казкою здавалося життя.
Життя — це рух, який не зупинити, і кожен день ми йдемо до мети. І хочеться гідно життя прожити, і хочеться те щастя віднайти.
Життя — це бій, в якому зазнаєш поразку, а потім піднімаєшся йдучи. Життя не дасть тобі ніякої підказки, тому що шлях ти мусиш сам пройти.
Кругом!
Ваші сльози, матусю, зітру свіжим подихом вітру. Ваше серце зігрію цілунком з неба, аби ви не ридали, рідненька, не треба.
Хоч ніколи до вас не вернуся з важкої дороги, не гукну, як завжди, я втомився, матусю, з порогу. Зачерпніть на зорі із джерельця святої водиці і полийте калину ту, що ми з вами садили. Хай червоним вогнем пламеніє вона та іскриться, ваші сльози, матусю, зітру поцілунком із неба. Залюблюся весною Як знову цвістиме калина. Ви не плачте, рідненька, не треба. Я життя заплатив, щоб розквітла моя Україна.
В яку б не пішли ми дорогу, ми славимо рідний наш край. Крокуємо гордо і внову, ти пісня над нами злітай.
Ми маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Візьмемось за руки, для цього в нас ще вистачає сил. Не забудемо ми козаків науки. Тоді ніхто нам не зламає крила. Доки буде Україна, доти будуть козаки.
Я молюся Богу за рідних та людей, які мені не байдужі, щоб вночі Всевишній зберігав їхні солодкі сни.
Я молюся за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, коли загрожують їй вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну мою.
Що зробить таке веселе, щоб усіх оселя діти радісні були. Ну, разом почали. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки.
Вище, вище за каблуки.
Слава Україні!
Героям слава!